Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Улюблені во Христі, браття і сестри, по всьому світу розходиться велична, незвичайна, дивна новина: Христос воскрес! Є люди, які повірили і пішли за Христом. Є люди, які були люди, які зрадили Христа. Були люди, які пішли до кінця за Ним. І в той же час, поряд з вірою, у кожного з нас завжди всередині живе сумнів. І цей сумнів є у кожного з нас. Бо якби була віра з гірчичне зерно, сказав Господь, то сказали б ви горі цій: перейди, і вона перейшла би. Чомусь ми не бачимо, щоби гори ходили на цій землі. Мало в нас віри. Але навіть в молитві православній ми читаємо: Господи, вірую, поможи моєму невірству. Господь підтримує нас у нашому невірстві і в наших сумнівах. І сьогодні ми згадуємо апостола Фому, якого часто ми називаємо Фома невіруючий. Але, напевно, даремно ми це говоримо, тому що він вірив, він ішов за Христом. Він вірив і сказав навіть Христу: підемо разом з Ним і помремо. Він готовий був іти за Христом до самої смерті. І в певний момент свого життя він засумнівався. Засумнівався, що притаманно не у найважчу хвилину, а в хвилину радості. А получилося так, що всі вже апостоли бачили Воскреслого Христа, а він ще не бачив Його.
Знаєте, як по-дитячому? Обідно. Всі бачили, а я не бачив. Всі говорять, що він воскрес, а я не бачив. Жінки-мироносиці бачили, доторкалися, спілкувалися, а я не бачив. І сказав Фома: от поки не вкладу пальців свої в рани його, не повірю. І тоді являється йому Бог. Являється, не дивлячись на те, що засумнівався Фома. Ми всі сумніваємося в той чи інший момент свого життя. Являється і каже: клади свої пальці в рани мої. І не будь невіруючим, будь віруючим. Сьогодні рани Господа нашого Ісуса Христа по всьому тілу Господньому і по всій Україні, святій Україні. Сьогодні ці рани наносять нашій державі, нашому народу, побожному народу безбожні, що теж себе називають, але тільки називають християнами. Християнин ніколи не піде, справжній християнин ніколи не піде в чужу землю загарбувати, вбивати, гвалтувати. І Господь рани ці несе на собі. Часто можна почути, де Бог, коли відбувається така неправда. Повірте, ця неправда якраз відбувається над Богом. Всі ми є тіло Господа нашого Ісуса Христа і рани Його по всій Україні. І в цьому випадку дивно чути інколи від тих, що називають себе християнами, навіть в Україні після року війни кажуть, не все так однозначно. Що можна відповісти цій людині, я не знаю. Але хочеться, щоб Господь Бог, воскреслий Бог, сьогодні дав мудрості тим, хто сумнівається, хто ще сьогодні сумнівається після року.
Війни і кровопролиття, коли лється потоками людська кров по нашій українській землі, дитячі муки і страждання і кров дитяча. Хто ще сумнівається, щоб Господь відкрив йому очі, щоб Господь показав, де правда, а де неправда, де світло Христового Воскресіння, щоби просвітити тих, хто сумнівається, щоби ті, що прийшли на нашу землю, схаменулися, поклали зброю, щоби ті, що захищають свою рідну землю, наші воїни, утвердилися в своїй правоті. Ми з Богом, бо Бог, а Бог з нами, бо Бог завжди з тими, хто страждає. І ці страждання ніколи не бувають даремними. Ці рани не просто так по всьому тілу Господа нашого Ісуса Христа. Ці рани збудували Церкву Христову у всьому світі. І рани України збудують нашу Україну міцною, твердою, непереможною Христовою державою. Ми уже утвердилися, і ми вистоїмо, бо з нами Бог, а ми з Богом. Боже благословення на всіх вас.